Привіт! Вітаю тебе, моя дорога подруга. Мене звати Богдана Костишин, я менторка, духовна провідниця і просто жінка, яка пройшла глибокий шлях до себе. Пройшла цей шлях не через ідеальні умови, а через виклики, втому, сумніви <clears throat> і глибокі питання, які постійно траплялися у житті. І я завжди знала, що справжня сила жінки в жіночності, що бути сильною – це не про те, щоб завжди усе витримати. Це про те, щоб залишатися собою. Навіть тоді, коли хочеться втекти від себе, заховатися в свою якусь ракушку. Колись давно я не розуміла, що це таке, і я просто знецінювала свої мрії. Не розуміла тої цінності, що вони мені дають, і просто придушувала то, що у мене є всередині. Відкладала все на потім. Себе, свою самореалізацію, свої дитячі мрії, врешті-решт. Але настав день, коли я просто встала перед дзеркалом і задала собі запитання. Це і є я, це те життя, на яке я заслуговую, це те, чого я хотіла досягнути в житті. І з цього моменту і почалася моя подорож. Подорож до себе справжньої. Я пригадала всі свої мрії, які у мене були в дитинстві. Я пригадала все, чого я хотіла досягнути, що я хотіла здійснити у своєму житті. І саме так народився мій простір «Я справжня». Для мене це не проект, це просто моя місія допомогти іншим жінкам згадати себе, згадати те, чого вони хотіли. І сьогодні я підтримую жінок, які шукають внутрішню опору, які втомилися від порівнянь, від якихось шаблонів, від очікувань і втомилися від чужих стандартів, які нам завжди хтось нав'язує. Тих, хто хоче зупинитися, подумати про те, що у нього є всередині, і просто згадати. Згадати свою цінність, згадати, що вони хотіли досягнути, що вони хотіли зробити у своєму житті. І саме для таких жінок я створила workshop 2.0 «ЯЦінна». Це триденна подорож, в якій ми з вами будемо разом комунікувати без надуманого пафосу, без якогось глянцю, тільки ти і я. І ми будемо спілкуватися в конекті, робити практики, ми будемо говорити про те, що болить, ми будемо говорити про знецінення, про втому бути зручною, бути врешті-решт хорошою дівчинкою.
про страхах бути не такою, як всі, про страх виділятися на загальному фоні, про страхи, що подумають про мене інші. Але водночас ми будемо говорити і про силу, як бути собою, як бути собою такою живою, такою справжньою, дійсною, не приховувати нічого всередині, як просто бути жінкою, яка вже достатня, яка вже відчуває всередині, що вона варта любові, як стати такою жінкою, варта спокою, варта ресурсу і варта поваги. Протягом 3 днів ти отримаєш не просто знання, а це буде своєрідний дотик, це будуть теплі розмови, це буде погляд у середину себе, це будуть практики, власне, тому і називається програма workshop, які будуть запускати цей процес змін. Це буде твій простір, де ти зможеш дихати на повні груди і абсолютно відкрито говорити про все, що ти відчуваєш і що тобі болить. Ну що ж, якщо ти чуєш своїм серцем, що цей час настав, якщо тобі відгукується енергія, я запрошую тебе долучитися до мого воркшопу «Я цінна» і заповнюй анкету під посиланням під цим відео. І давай будемо зустрічатися у цьому колі, де кожна з нас цінна. З любов'ю і повагою. Твоя Богдана.